Лечу зараз десь на якісь моря, надіюсь, виживу, бо прогнози невтішні по моїм легеням. О, вентиляція. Я терміново улітаю вообще з Варшави. Вообще, у мене ж права легеня прострілена, бо всі оце писять, какать, на кухні щось готовить. І здавалось би, диви, дивіться, все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтра міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що, казалось би, центр Європи, культури. Гляньте де, гляньте, як тут гарно. Всі піськи, какашки з кухні, відходи, все оце вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вище, типа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. То, що мені помогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. У мене є чітка інструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, з вами все плохо. Е, ну, два варіанти: або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги, мені типу жопа.